Листавай, вітер та віже. Не йду війна, війна. Будемо є сидить кого за Чергу Івана. Чуєш, а тепер, що він такий злий і строгий. Це ні, тільки на вигляд сердитий, а так добре. Там, де на тебе чекають, завжди гарно пахне. Ти справді сліпий. Они ты разумею, ждите. Да не Ивана, а солдаты. Пацаны, Ты же не в бежде-то, правда? Найдите мне этого сопляка американского. Андрей! Поводыр. 12 листопада у всіх кінотеатрах